З початку повномасштабного вторгнення у Чернівцях встановили 35 систем оповіщення повітряної тривоги.
З самого початку робився розрахунок на встановлення сирен для того, щоб було повністю покрита територія громади, Чернівецької міської громади. Періодично проводиться їх обслуговування та заміна та ремонт.
На будівлі школи на вулиці Герцена система оповіщення вийшла з ладу через те, що згорів мотор. Жителі району звернулись до Міськсвітла і сирену замінили.
Сирени, котрі працюють, стараємося, щоб вони працювали. Якщо десь технічна сирена виходить з ладу, значить її заміняємо. У 2024 році я зразу наперед кажу, що ми нічого оновлювати не будемо. Якщо будуть виходити з ладу, будемо заміняти. Невідомо де і коли буде несправність технічна.
Обслуговує, ремонтує та встановлює систему оповіщення у Чернівецькій громаді комунальне підприємство «Міськсвітло».
Якщо система десь не працює або сирена не працює, телефонуйте в міський кол-центр 050 222 15 80, і наші працівники спільно з управлінням надзвичайних ситуацій Чернівецької міської ради обов'язково їх відремонтують.
Мілана Федорюк, Діана Чігак. Новини С4.